Underground. І знаєте, що я вирішив? Так, я вирішив почати ходити в тренажерний зал, тому що як це так? Ну, я, пенс, всі зрозуміли, і не ходжу в тренажерний зал. Це щось не сходиться трохи, тому ми це будемо вирішувати. Тим більше зараз літо. Зараз літо, і я вважаю, що пора зайнятися собою. Багато хто з вас не повірить, що я ні разу не був в залі, тому що ну як це так? Я накачаний тіпочок з банкою, не ходить в зал. Це щось несумісно трошки, але це справді так. І я лишу ссылку під відео на інше відео, де я розказував, як можна накачатись в домашніх умовах. І зал вам абсолютно не потрібний, повірте мені. Якщо ви хочете чогось добитися, ви доб'єтесь цього у будь-яких умовах. Але сьогодні настав той час, коли мої руки познайомляться з грифом, познайомляться з цією всією темкою качків, не тільки гантелі якісь і все, а буде більше, буде штанга. Тому погнали на стоніку, вилітаємо в дорогу. Let's go, bro! Взагалі, той зал, в який я сьогодні відправлюся, він абсолютно безкоштовний, тож заодно я зроблю обзор на безкоштовний зал в Америці, в Нью-Йорку. Що там взагалі є, чи достатньо там буде для мене, чи ні. Розберемося, все покажу, все розкажу. Дивіться, яке сонечко, до речі. Не знаю, там видно чи ні, але надію, що видно.
Если хочешь убежать, если не растут цветы, в сердце куча пустоты.
Ну, ви просто гляньте, яка красота. На годиннику 6 година ранку. І хто ще відправляється в такій годині в зал? А? Правильно, тільки 5%! 6:20 на годиннику. Так. Це ще незважаючи на те, що я знімав довгий час. Так що 5% в 6 годині видвігаються на тренувачку. Let's go, buddy.
Если все против тебя, если слезы декабря, если все вообще фигня, эта песня для тебя, чтобы было все легко, чтобы все вокруг село, посмотри вокруг себя, эта песня для тебя.
Коротше, зустрів я тут професіоналів, які мене будуть все вчити, тому що ну як це так, я перший раз в зал зайшов, нічого не знаю, от ці профі мене все навчають, правда? О, отак потужна тренувачка наша буде проходити, правда?
Если бросила тебя, если думаешь все зря, если плачешь про себя, в руки нужно взять себя. Если хочется кричать и кого-нибудь послать, если ждешь иного дня, он наступит для тебя. Если некуда бежать, если некого позвать, если множество ходов, если рулят кнопку off, ты пространство перейдешь, разорвешь и вновь найдешь то, что было далеко, станет для тебя легко. Если все против тебя, если слезы декабря, если все вообще фигня, эта песня для тебя, чтобы было все окей, вспомни всех своих друзей, Посмотри вокруг себя, это песня для тебя. Если рифма не рифмуется, а картина не рисуется, если завтрак не съедается.
А що це таке? А правильно, це перекус після тренувачки. І так, це доволі великий зал, тому що в ньому є аж три поверхи. Літом, під час літніх канікул, студенти, тобто учні від 1 до 12 класу, можуть приходити сюди абсолютно безкоштовно. Ми можемо спостерігати багато тренажерів для силових вправ, багато кардіо також. Також можемо наглядати величезну роздягалку. Але я не буду її показувати цілу, тому що там є багато голих мужиків, і я не в змозі просто-напросто це показати. І що я вам можу сказати? Можу сказати, що це дійсно неймовірні враження. Серйозно, це я такий кайф получив від цього залу, що я в шоці. Я полюбив цю фігню. Я полюбив цю. Це не фігня, але я так сказав. Я полюбив цю штуку. Я буду любити її далі і будемо разом розвиватися. Я розумію, що я ще в цьому, в качалці повний нуль. Ну як повний нуль? Не повний нуль, але я ще не на висоті. І ми разом з вами на цьому каналі я буду показувати, як я піднімаюсь до висоти. Будемо їбашити, будемо їбашити. Тому що я в шоці, як там якісь мужички мого складу тіла подібного і жмуть в три рази більше, ніж я жав. Це я зовсім в шоці, як вони. Як в них це виходить, як в них це виходить, але я думаю, ми скоро до цього дійдемо і самі все дізнаємося, і будемо ще краще. Ну от. Хотів сказати вам, щоб ви не упускали можливості. Ну от поки є у вас можливість молодості, то робіть. Реально. От як ви дізнаєтесь, на що спроможне ваше тіло? Розумієте? Качалка — це один зі способів дізнатися, як може виглядати ваше тіло, на що воно здатне. От уявіть собі, вам стало 50 років, і ви ходите з накачаним тілом класним і виглядаєте на всі 20. В цьому і прикол качалки, в цьому і прикол спорту. Те, що в своїй старості ви можете виглядати дуже молодо і краще за інших пацанів, які є тюбіками. Тому не будьте тюбіками. Дізнайтесь, на що спроможне ваше тіло. Живіть естетикою. Aesthetic life, bro.
Не съедается, любовь не возвращается, если солнце улыбается, а тебе это не нравится, если текст не получается, эта песня для тебя.